Придбала в Черкасах оцю гортензію. На ній були квіти рожевого кольору. Я їх обрізала, от один, другий, і тут третя була квіточка. Четверта, чотири квіточки пообрізала. І вже от пагони вона, ну вони вже були тут, ці пагони, і так виросли вже, це вже 2 тижні, як я її купила і обрізала. Трошечки хлорозить, будемо її лікувати. Я її хочу висадити в ґрунт. Уже зараз. Я так думаю, що тут коренева гарна. Бачите, скільки тут гілочок. Гарний кущик. І, ну, знаєте, як біля АТБ стояла жіночка, продавала квіти, і серед них оця гортензія була. 75 гривень <laughs> за таку гортензію — це ніщо. Я ось замовляла гортензії, вони дорожчі, ну, трошечки менше, не трошечки, а взагалі меншенькі вони. Так, щодо цієї гортензії, я її буду висаджувати, я хочу новий квітничок організувати із гортензії, саме із гортензії, тому я і придбала її і ще дві. Жінка каже, що вона на зиму не вкриває і кожного року гортензія квітує в неї. Тобто можна, ну, про ремонтантність вона взагалі не чула, то можна вирішити, припустити, що це гортензія ремонтантна. Бо в Черкасах, ви розумієте, що морози, бувають такі морози, що треба вкривати, бруньки не витримають. Ну, подивимося, подивлюся. Назви немає, зрозуміло, що мені вона і не потрібна. Я ж не колекціонер, не продаю потім ці гортензії. Я для себе вирощую, то мені немає різниці, як вона, яку назву має. Так, це я висадю. Зараз я вже купила ґрунт. Ґрунт у мене є для лохини. Ось такий. Це торф 5, 4, 5 кислотність і звичайний універсальний. Ну, зрозуміло, що щось туди будуть давати, в мене є тирса. Ну, і купила, я замовляла просто у людей, які продають в Фейсбуці, там є сторінки, я підписана, групи, верніше, групи продаж квітів. І от жінка продавала, я їй купила одну таку гортензію, теж без назви, тому вони і невелику Невеликі кошти мають. Це трошечки. І тут була квіточка, я її зрізала. Ось, ця трошечки більша рослинка, отак вона виглядає, мені подобається. Але отут, от в цьому місці, вона, ну, коли була пересилочка, вона зігнулася. Тепер я планую її якось під кутом, якщо мені вдасться, заглибити, для того, щоб оцей стовбурець, щоб не відрізати, щоб оцей стовбурець тримався. От бачите, отут вона згинається, ось таким чином. Це не дуже добре, треба рятувати. Буду садити дволітрові горщики. Оці дві гортензії, я планую їх дорощувати. Поки що вони в мене в дволітрових горщиках посидять до зими, а там буде видно. Пару місяців 100% посидять. Можливо, вони гарно наростуть. Отут уже теж були ось такі росточки. Як вони підуть, то може і в ґрунт висаджу. Я буду дивитися, як вони будуть розвиватися. Якщо мені сподобається, як вони розвиваються, висаджу. Якщо це визріє, не сподобається, то я їх в горщиках так і залишу на зиму. Ось такому тазочку буду мішати ґрунт. Горщики в мене дволітрові, це транспортабельні якісь рослини я замовляла і залишилися. Дренаж не кладу. Навіщо він? Тільки паперу сюди поклала, тому що прокладочку таку паперову, для того, щоб ґрунт не сипався. І все, немає необхідності. Якщо я буду їх пересаджувати, то навіщо там ще якийсь дренаж? І так там дирки великі в цих горщиках. Буде гарно вода протікати. Ось такий ґрунт. Отак він виглядає. Це для лохини. Ну, для лохини ґрунт більш кисліший. Так тут вони і пишуть. Пишуть 3,5-4,5. Як для нашої гортензії, то це забагато. І тому я сюди додам універсальний. Універсальний ґрунт іде 5,5-6,5. Ось таким чином. Багато роблю, тому що в яму буду закладати. Коли буду одну висаджувати гортензію і закладати в яму, то треба багато. І така тирса в мене є з гілочками, з корою. Ось таким чином. Це все добро Камінчики десь ми тут попалися. Можна соснову кору, можна хвойний опад. Нема у нас такого інгредієнта, як хвойний опад, де його взяти. Будемо з того, що є, використовувати, вірніше, те, що є. Саме головне, щоб був пухкий ґрунт. Я навіть колись слухала одного колекціонера на Сумщині, він вирощує, ділиться своїм досвідом гортензії, багато у нього гортензій. І вони беруть, сапропель називає він той ґрунт. Він взагалі, кислотність у нього, і він каже, що не звертає увагу на кислотність, головне, щоб ґрунт був, повітря пропускав добре і вологу. Оце він каже головніше, навіть не стільки кислотність. Ну, не знаю, можливо, у них такі ще ґрунти кислі і достатньо того, що він закладає. Він в горшках вирощує дуже багато, в горщиках. Ну і є у нього також і в ґрунті, в садочку. Я дотримуюся по цієї умови, що для гортензії ґрунт мусить бути кислотністю 5, 5,5, там для неї це найкраще. Ну, для того, щоб мати гарну рослину, я думаю, що це важливо. Ну, в моїх умовах. У того чоловіка виходить таким чином і дуже добре. До речі, він і продає. Так, я думаю, що ось, може, ще знизу той кислий. До речі, я замовила вимірювач кислотності. Ну, поки що не прийшов мені той вимірювач. Як буде? <laughs> Будемо вимірювати, поки що так, на глазок. Ну, ґрунт доволі такий пухкий. Думаю, те, що треба.
Ну, в цьому коренева краще, бо той зовсім малюк. Тут хоч ком є такий земляне плетено коріння. От шкода, що він погнувся. Ну, зараз буду його якось нахиляти, щоб не зламати. Пересадила, полила і цю квіточку підв'язала на кілочок, для того, щоб вирівняти стовбурець. Прийшлось мені її заглубити трішки. Хтось каже, не рекомендує, я не проти. Нехай сидить трошечки глибше, ніж вона була посаджена, росла в тому стаканчику. Подивимося, як буде розвиватися. Ну, до того ж, вона була така нахилена, що мені треба було щось з нею зробити. Заглубити треба було, щоб хоча б встояв, не відрізати оцей такий великий пагон. Ну, під час пересилки перегнувся. Так, і в тінь. А, я ще оброблю, пролью препаратом інсектицидом, бо там в опилках якісь були, в тирсі, були якісь комашечки, треба їх знищити. Ну і все. І нехай вони ростуть в моєму садочку. Так, може хтось <laughs> скаже, не хочеться от з такими малютками і справу мати. А мені цікаво виростити оцей увесь досвід. Я сама і живцюю, мені цікаво від живців тоді до самої дорослої рослини, оцей процес весь спостерігати. Ну і також от з цими придбаними. До речі, у цих двох, ну, принаймні на фотографії, колір яскравіший, рожевий, ніж у моїх. Сподіваюся, що їм сподобається в моєму садочку. Ну і продовжу відео про нові рослинки в моєму садку. В мене скоро день народження, я вирішила собі подарунок зробити. Ну, до того, що я спланувала собі клумбу, там потрібні гортензії на той клумбі. Ну, надихнув мене досвід, який я маю в цьому році по догляду за гортензіями. Не дивлячись на ту спеку, яка була, гортензії витримали і навіть мою відсутність. То я вирішила, буду їх і далі культивувати у себе в садочку. Квіткова крамниця Кагарлик. От такі дві рослини. Хочу відразу сказати, це акційна ціна. За акцією йде Magical Revolution, а цю зараз подивлюся на горщику, що там написано. Ця йде за акцією, взагалі там дешева така ціна на них, як ті гортензії, які вже відквітували, вони набагато дешевше продають. Ну, якщо ближче придивитися, то що я можу сказати? Не доглянути рослини, недокохані. Ну, якщо вона вже відквітла, ну ці шпалки вже ж можна було підстригти.
І є один листочок такий пошкоджений. Взагалі стан хороший, мені подобається. І там бруньок багато. Ну, таку гортензію, ну чого, по акційній ціні можна. Я недавно прочитала в групі в Фейсбуці, дівчата дуже скаржилися на цей магазин, але ж я вже замовила ці гортензії. І фото показують, багато таких пошкоджених листочків було. Тут один тільки листочок. Я рахую, що задовільний стан. Я над ним попрацюю, і вже є місце над цим кущиком, є місце, де я вже буду садити. Щодо цієї гортензії, цієї Magical Revolution, ну, хотілося мені серія Magical, тому що я прочитала, в них стовбурці такі міцні. Вона не розвалюється, ця гортензія. А тут багато пошкоджених листочків. Я не знаю, що це. Ось, бачите, таким чином воно виглядає. Зверху, начебто, вони мені прислали фотографію зверху. Зверху так, начебто і нормально. Ну, я вам повторю, я без передоплати, і я все-таки вирішила їх взяти. От з цього боку видно ще, яке воно, як виглядає. Ну, не доглянуто, мені здається, не оброблено, <laughs> недогодовано, <laughs> такий загальний вигляд не дуже. Ну, то що нам? Будемо танцювати, будемо відгодовувати, все буде добре. Так, і по ціні. Цю я брала 235, вона коштує. Будемо ще танцювати біля неї. 235, це повна ціна, це повна, тут нема акції. Тому що горшик маленький. Мені здається, це 14 сантиметрів горщик. Ось. А ця квітка 275, яка відквітувала, листочок оцей приберем. Такого. То я вам хочу сказати, це акційна ціна. Великий кущ, дуже багато. Я от обрізала його, тут багато пуп'янок. І мені здається, що його можна буде ще і поділити, коли буду висаджувати. Так, можна поділити і буде ще один кущик. Отак виглядає. 275 для такого кущика нормально. Ну, це 100% не ремонтантне, тому що я бачу, Немає тут квіточок, а це ж уже цього року він відквітував. Ось ще паличку одну не відрізала. Ось минулорічні відквітували, а тут немає. Ну, нічого, хай буде не ремонтантна. Ця ремонтантна. Теж тут я пообрізала, мабуть, минулорічні там стовбурці, а пагони цього року. Хоча ні, тут пагони теж минулого року, мені здається, да, все дерев'яніли. Ну, вони пишуть як ремонтантна Magical. Подивимося. Так, ну що ж, на цьому все. Будемо займатися посадками. Гарних вам вечорів, ранків, днів. Тримаємося вперед до перемоги.